Насправді, для тих, кому бракує слів, або, можливо, складно наважитись поділитись своїми почуттями або тим, що болить на душі, іноді слова інших, а саме література або, можливо, нотатки інших можуть стати терапією або зціленням. І саме з цими словами я прийшла до організації «Реінтеграція Плюс», які були максимально залученими, заохоченими і підтримали мою ініціативу. Вже 2 липня ми організуємо літературний вечір в саду МУР, в неймовірній локації, де будемо говорити про комбатантську літературу, про ветеранську літературу, військову. Також буде можливість поділитись записами зі щоденника, віршами або своїми. Є теми, про які не говорять. Проте ті, хто були в шпиталях, в полоні, в очікуванні, носять їх щодня в собі, в серці, на тілі. Цей захід не про пафос, не про правильні слова. Він для нас і про нас, де навіть просто можна бути. Ми поділимось тим, що на душі, і послухаємо один одного. Це простір для нас і про нас. Ми слухаємо один одного, бо іноді просто важливо не залишатись цим наодинці. Приходь, якщо ти ветеран, діючий військовий, мати, сестра. Приходь, якщо війна також пройшла через тебе. Ти також можеш поділитись тим, що для тебе важливо. Це можуть бути записи з твого щоденника.